Привіт! Останнім часом мене часто запитують, як я все встигаю, як я не втрачаю мотивацію, як я дисципліную себе. І навіть інколи порівнюють з такою робочою лошадкою, машиною, а масштабність мого мислення іноді навіть із чатом джі пі ті. Мене це тішить насправді, бо я знаю, що стоїть за цим, і це не випадковість, а виважений стратегічний процес і добре налагоджений внутрішній діалог, чому я дуже сильно радію, бо це роки і роки праці над собою. По-перше, я така ж людина, як і всі, я не машина точна, я теж втомлююся, лінуюся, не хочу, капризую. У мене бувають дні прокрастинації, екзистенційних ям, повної лінії і бездіяльності. Але я дозволяю цьому бути. І у такі моменти я не забуваю перепитувати себе, наче тестуючи. Катю, а чого ти хочеш насправді? Ти зараз прокрастинуєш або ліни-, лінуєшся, щоб що? І якщо відповідь про відпочинок і перезавантаження, то я дозволяю собі відпочити і перезавантажитися. Якщо ж це про незадоволення певними обставинами, то я шукаю, що я можу змінити або на що я можу повпливати тут і зараз. Якщо ж відповідь на ті питання вгорі, да, це про розчарування, то я запитую себе, а чи не забагато я очікувала на початку, чи не час переглянути сенс того, що я роблю? Наприклад, як і будь-якій людині активній в соцмережах, мені важливо бачити реакції на свої пости, відео, відгуки від аудиторії. І коли я їх не маю, з'являється такий певний сум. Навіщо це все, якщо це нікому не потрібно, ніхто не реагує? Тоді я знов перепитую себе. Катю, ти це робиш заради реакцій, чи тому, що хочеш поділитися тим, що насправді важливо і може комусь бути допоміжним, навіть без лайку чи коментаря в такому мовчазному перегляді? І тоді я знову пишу, знімаю, творю. І навіть коли сильного бажання, бажання в тому немає. Бо думки, оформлені в слова, стають ціннішими, ніж ті, що залишаються лише тут в голові. І саме в процесі отого творення, да, вибудовування того тексту, відео відбувається те саме чудо відновлення самомотивації і натхнення. Формула моєї самомотивації проста. Роби те, що робиш, у своїй формі, темпі, не щоб бути кращою, ніж ти є, а щоб розвиватися, пізнавати і рости. Бо немає кращої формули саморегуляції, саморозвитку, ніж фокус і концентрація, зусилля і дисципліна, розслаблення і повторення. Ну, якщо вам відгукується це відео, те, що я тут наговорила, буду вдячна вам за ваші лайки, збереження, ваші коментарі, бо це також посилить мою мотивацію ділитися з вами своїми спостереженнями, думками. А якщо бажаєте попрацювати глибоко над своєю мотивацією, прокрастинацією, лінню і таке інше, налагодити внутрішній діалог, то я запрошую вас на консультацію, буду рада знайомству. Бережіть себе. Па-па.